Якщо ви не любите жахливих історій, але захоплюєтеся минулим, вам варто почути про сокушинбуцу. У стародавній Японії існувала моторошна практика під назвою сокушинбуцу, коли буддійські монахи добровільно муміфікували себе ще за життя. Ці ченці поступово зменшували споживання їжі, зрештою харчуючись лише корінням та насінням. Вони навіть пили отруйний чай, щоб повільно зруйнувати свої внутрішні органи. І все це в гонитві за духовним просвітленням. Коли їхні тіла слабшали, вони медитували в кам'яних гробницях, відрізаючи себе від світу. А потім вони чекали, медитували і помирали. Коли через роки їхні гробниці відкривали, їхні тіла залишалися майже ідеально збереженими, і цих монахів шанували як живі мумії святих надзвичайної природи. Це моторошне свідчення людської відданості та розділ буддійської історії, від якого мурашки по шкірі. Чи чули ви коли-небудь про більш моторошний